Радо вітаю в українській читальні. Ганнуся старанно мила вікно на роботі. Очевидно було, що давненько не бачила ганчірки й води. Вода вмить у відрі стала чорною, і Ганні довелося змінювати її кілька разів. Ти невчасно затіяла генеральне прибирання, Ганнусю, шкодуючи дівчину, сказала Ніна Григорівна, найстарша працівниця, наливаючи собі чай у чашку. Ніна Григорівна ніколи не ходила на обід. Вона, звичайно, діставала свій старенький, як і вона сама, термос та канапки, дбайливо укладені у пластиковий контейнер. Що тут у вас за прибирання? У дверях заблищали окуляри начальника відділу. Так ми не в робочий час, Олександре Петровичу, зараз обід, усміхнулася Ганнуся, продовжуючи витирати старі рами. Ти дивися, якби віконце не випало. Дуже не натискай, йому років 100 вже. Буде нам серед зими радість, порадила Ніна Григорівна. Видно, що 100 років його не мили. Нічого, зараз тепло на вулиці, і я вже закінчую, заспокоїла її Ганна. Дівчина нещодавно прийшла на цю роботу. Її молодий ентузіазм дивував працівників. Ніна Григорівна була вже на пенсії, але продовжувала працювати, бо була самотньою і вдома їй поки що сидіти не хотілося. Дві жінки, дві подруги були сімейними і в обідню перерву встигали пробігтися по магазинах, щоб зробити покупки для дому. Їм і на думку не спадало прибирати у відділі. Нам і вдома бруду вистачає, а ти як хочеш, молода ще, посміхнулися вони й сказали. Ось вийдеш заміж, так одразу послабшає твоє завзяття. Вдома за чоловіком, за дітьми стільки роботи. Не знаю, коли я вийду заміж, але тут ми знаходимося 8 годин на день, тут ми живемо, спілкуємось. Хочеться, щоб і тут було затишно, ну хоч би чисто, виправдовувалась Ганна і підмітала підлогу, витирала пил, як тільки з'являлась вільна хвилина. Ганну не ображала байдужість колег, їй було все одно. Не для похвали вона прибирала, а за звичкою. Єдиний чоловік у відділі Олег підтримав Ганну. Він приніс квіти у горщику, міні-троянди, і поставив їх на підвіконня, саме з того боку, де стояв стіл Ганнусі. Ось, Ганно, раз віконце блищить, нехай і квіти вас радують, ви не проти? Запитав він. От молодець, зраділа Ганна. Звісно, я тільки за, ще й краса, і користь, я доглядатиму, не засохнуть, не сумнівайся.
Олег почервонів і, переступаючи з ноги на ногу, стояв біля віконця і поправляв листочки на трояндах, ніби зроблено їх було з паперу. Як ви вгадали, що я люблю троянди? Ганна обійняла Олега, чим зовсім зворушила його. Холостяк Олег був маленького зросту, щупленький, в окулярах на переніссі і сірому костюмі. Наше диво, ласкаво називали його поза очі жінки у відділі. І це прізвище якнайкраще пасувало Олегу. Розумний, але сором'язливий через свою зовнішність. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Чи то було питання по роботі, чи потрібно було донести якусь сумку в обідню перерву з магазину до відділу. Напередодні Різдва Ганна вирішила купити невеликі подарунки. Сувеніри вона не любила, вважала їх дрібницями, що займають місце в квартирі. А ось щось приємне й корисне хотілося подарувати кожному. Вона підсіла до Ніни Григорівни і запитала її поради. Ой, дівчинко моя, все ти зі своєю добротою. Але якщо так хочеш зробити, дівчатам по помаді, смаки їх я знаю. Я так думаю. Мені шоколадки вистачить. Буду вдячна. А ось Олегові треба було б краватку. Ніколи не носить, мабуть, соромиться. А тобі що хочеться, Люба? Ніна Григорівна погладила Ганну по руці. Я б із задоволенням щось із канцтоварів, обожнюю гарні зошити, ручки, тільки в межах маленької суми, відповіла Ганна. До Різдва залишилося кілька днів. Ганна у п'ятницю вирішила вручити свої сувеніри колегам. Жінки були здивовані, поцілували Ганну в щоку і сказали: «Ну, завзята ти наша, вводиш нові правила. Гаразд, з нас теж буде. Нехай традицією будуть подарунки твої». Спасибі, ми дуже зворушені. Олег почервонів, і Ганні здалося, що очі його заблищали. Він відкрив свій подарунок і ахнув від несподіванки. Краватка. А я, знаєш, і не носив раніше, не хотів здаватися пихатим, чи що. Ганна приклала до його сорочки краватку і запитала: «А можна я зав'яжу? Ну, хоч прикинемо, як виглядає». Жінки хором підтримали Ганну. Краватка виглядала чудово. Ну, зовсім інший вигляд, серйозно сказала Ніна Григорівна. Інша людина, підтримали жінки. Ви смієтесь, мабуть, почервонів Олег, підходячи до маленького дзеркала біля дверей.
Ніхто тут не сміється, відповіла за всіх Ганна. Ось так і треба ходити. Вже й вік дозволяє, і робота. Тобі дуже пасує, Олеже. Дякую, сказав Олег. Ну, то я й знімати вже не буду. Звісно, відповіла Ганна. Наступного тижня жінки подарували Ганні парфуми, скинувшись на них утрьох. А Олег приніс великий торт, який усі разом і їли до чаю після обіду. Коли останній робочий день року був завершений, Олег запропонував Ганні разом іти до зупинки. Вони вийшли на свіже повітря. Настрій був святковий. Олег зібрався з духом і сказав: «Адже торт не був подарунком для тебе, Ганно. Це ми так усі чаю попили. Та мені достатньо, Олеже, така смакота, що ти? Ні, я хотів сказати, що маю особливий подарунок для тебе, Ганно, і я не хотів його при всіх дарувати. Олег зупинився і вийняв з кишені папірця. Ось, це квитки в кіно. Можна запросити тебе, ти зможеш? Ого, от чудово, Олеже! Звісно, я піду із задоволенням. Коли? Вони дивилися на квитки. Ганна посміхалася. Олег їй зовсім не здавався маленьким і негарним. Навпаки, останнім часом цей на вигляд скромний 33-річний хлопець став здаватися їй загадковим, привабливим та дотепним. Олег сяяв від щастя. Ганна йде з ним у кіно. Вони йшли тротуаром, не поспішаючись, дивлячись на вітрини магазинів, що сяяли вогниками. А чи не буде з мого боку недоречним запросити тебе на філіжанку кави? Так не хочеться розлучатися зараз. Олег наважився і взяв Ганну під руку. Вона засміялася й погодилась. Після кафе Ганна поспішила в ательє, де її чекала примірка нової сукні. Треба ж, я й не думав, що молоді дівчата ще шиють собі обновки до свят, сказав Олег. Ти не така, як усі, Ганно. Ти як сонечко у нашому колективі, і тебе не можна не помітити, не захоплюватися твоєю добротою.
Дякую, Олеже. До побачення, до завтра. Ганна потиснула йому руку і пішла. Олег ледь дочекався завтрашнього дня. Але й він часу не гаяв. Ранок перед театром він присвятив походу у магазин. Там він купив собі новий темно-синій костюм, якраз у тон до нової краватки. Довелося терміново віднести його в ательє, де за годину трохи вкоротили штани. От і я в ательє потрапив, подумав він не без задоволення. А коли вони з Ганною прийшли в кіно, дівчина була вражена обновкою Олега. Ти змінюєшся на очах, Олеже. А як тобі моя нова сукня? Запитала вона. Та ми з тобою затяті модники, обоє сьогодні в обновках. Але ти лідируєш, прямо королева, Ганно. Вони стояли перед великим дзеркалом у фоє під руку. Ганна була з новою зачіскою. Олег не міг відвести від неї очей. Шкода, що наші тебе зараз не бачать. І така сукня, звісно, не для нашої роботи. Ти чудова, Ганнусю, сказав він. І я скажу так, що ніхто не дарував мені кращого подарунку, аніж ти, Олеже. Ти запросив мене у кіно. Одна справа йти одній, а зовсім інша з чоловіком. Приємно і гарне плаття вдягнути. Олег вдихнув. А можна зробити наші походи в кіно кафе на постійній основі, Ганно? Я дуже цього хотів би. Ганна посміхнулася і кивнула на знак згоди. Тепер Олег щотижня запрошував її то на виставки, то в кіно, де дівчина виблискувала у різних сукнях чи костюмах. Ніхто не здивувався з колег, що Ганна й Олег ходять нерозлучною парою. А наше диво і не таким уже простаком виявилося, сказали якось жінки пошепки. Здається, у них кохання. Як вона хлопця підняла, зовсім інший став. Можна сказати, із сіренького чоловіком став. І одягнений добре, і спортом почав займатися, і в кіно ходять, оце так, усміхалися жінки. За кожним успішним чоловіком стоїть мудра жінка, підвела підсумок Ніна Григорівна. Ну так, поталанило Олегу. Та їй також. Вони обоє хороші, по суті, погодились колежанки.
Весною у відділі вже відзначали шлюб Олега і Ганни. Якось Ніна Григорівна запитала Ганну: «Ну як ти, не розчарувалася в чоловіку? Ти красуня, розумниця. І він не дуже скромний і сором'язливий для тебе». «Ні, що ви, я обожнюю Олега. Він мене дуже любить, в усьому допомагає, старається. Іншого чоловіка мені й не треба. Такий дбайливий та уважний. Нам добре разом». Ніна Григорівна дивилася у вікно. Свіжий вітерець гойдав пелюстки троянд на підвіконні. Квіти розрослися, пишно цвіли, обдаючи солодким ароматом кімнату. Так, ось тобі й новенька. Тут і своє щастя знайшла, трудівниця і розумниця. Нехай вони будуть щасливими. І за Олега я рада. Давно хлопець шукав свою долю, а вона сама прийшла до нього. І краватку подарувала, прив'язала до себе міцно-міцно. Ніна Григорівна засміялася і відкрила свої канапки. Вона була одна в коректорській. Усі пішли хто куди, дівчата по магазинах, а молоді в кафе. Романтичний період у них не закінчувався.
Читала Ірина Назарук.